Всім привіт! І знову у мене Käsekuchen. Тож, на даний момент інший рецепт. Пішли з пудингом. Пакет пудинга, пакет бакпульвера, пакет ваніліну, 200 грам масла м'якого, 6 яєць, 300 грам цукру, 4 ложки столові манки і кілограм кварку, кілограм м'якого сиру. Ось це все зараз перемішаю і у форму на 45 хвилин на 180 градусів, ну я буду ставити на 170. Ну що, я змішала всі інгредієнти. І зараз я зіб'ю блендером і потім висипаємо у форму вистелену пергаментом. У мене форма 28 см в діаметрі. Тож, поїхали. Висипала я масу у форму. Тепер кладемо на 45 хвилин. Якщо воно буде припікатися, я накрию фольгою, тому що минулого разу я не накрила і вона вийшла трішки темна. Тож, щоб цього разу не було темно, накриємо. Поїхали. Ну що, у нас спеклася запіканка. Я тут кладемо кролика запікатися. Буде у нас обід картопелька і картопля пюре і тушений кролик запечений. І зараз витягну запіканку, покажу. Ну що, показую запіканочку. Вона вийшла краще, ніж минулого разу. Я тут кусочок урізала, щоб показати. Ось така м'якесенька. Вона дуже смачна, дуже солодка. Я думаю, що якщо там є пакетик ваніліну, то не варто давати 300 грам, так як пише в рецепті. Досить солодка вийшла. Так що пробуйте такий рецепт. Думаю, що це більше сподобається. Так, там, крім цукру, крім ванільного цукру, там ще пакетик пудингу, тож того і, напевно, дуже солодкий. Тож, ось така смакота. І я тепер йду обідати. І зараз буду декорувати Бутилочку. Покажу, що вийшло. Ось це мій обід. Тут кроляча лапка, картопля пюре. Я вже кусочок м'яска з'їла. Дуже все смачно вийшло. Тож покажу зараз бутилочку. Поки я обідаю, бутилочка сохне. Я її декорувала жовтими серветками. Хотіла зробити золотисту, але не вдається мені таку золотисту зробити, як хочеться, то я буду міняти колір самої бутилки, тому що мені треба, щоб ось ці ворота, що всередині. Я думаю, що видно, бутилка грязна, я її потім скло підчищу. Я хочу показати, я думаю, що видно всередині ворота, коня, пара. Ось такий декор буде висвічуватися потім, коли напиток вип'ється. Це буде набагато, він тепер розоватий, але то вип'ється, буде прозоріший. Тож, якщо буде там ЛЕД, якщо буде гірлянда всередині, треба зробити темнішу бутилку, щоб воно не просвічувало наскрізь. Тож я зараз буду думати, як її далі буду декорувати. Поки що вона сохне. Скоріш за все, я покажу готову вже у шорті, готову бутилку. Тому що це дуже довго займає, дуже багато часу займає, коли однією фарбою покриваєш, висихає іншою фарбою декор, клеїти, лакувати. Це все досить забавно. Тож на даний момент ми будемо прощатися. Всім бажаю здоров'я, наснаги, терпіння і гарного тижня. Всім па-па-па-па!